Якщо чесно, наше завдання сьогодні не дати можливості успіху в наступальних діях Російської Федерації на Харківщині. Вважаю, що зараз ситуація краще, вона стабілізувалась завдяки нашим воїнам, дякуючи їм. Ну і вважаю, що найближчим часом завдяки нашим партнерам буде посилення наших воїнів і будуть відповіді загарбникам вже на полі бою міцніші. А що стосується війни, я б не думав би, що буде в 25-му році, то що все залежить від двох речей, як я сказав, про силу нашу на полі бою, а також про силу політичної роботи, дипломатичної роботи. Що стосується дипломатичної роботи, якщо нам все вдасться, не все, майже все, то ми дійдемо до другого саміту. На другому саміті ви запитуєте, що буде з Росією на другому саміті. Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу грати словами, вирішили вони, або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні, ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни. І що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.